Думаєш, всі рубаються в PUBG, Standoff і Candy Crush? Ага, щас. Хай і це топ-10 найкращих легендарних ігор останніх 15 років. Поїхали! Відкриває наш топ гра Fruit Ninja. Хто не шарить, то тут треба тикати по фруктам, і вони будуть розлітатись під звук. У 2013-му вона стала топ-10 завантажуваною грою на iOS усіх часів. Взагалі тут є й рекорди Гіннеса. Найбільша кількість фруктів, розрізаних за одну хвилину – 2097 штук. Але, як показує практика, після стількох спроб ніхто не хоче їсти банани. Хочеться хіба спати. Номер 9. Jetpack Joyride. Ти летиш у реактивному ранці, розносиш лабораторії, збираєш монетки, катаєшся на механічному драконі. І це все таке веселе, що не помічаєш, як у тебе сіла батарея. Гру завантажили понад 750 мільйонів разів. Вона стала майже синонімом безкінечного ранера. І знаєш, що смішно, в неї досі грають. У 2021-му вона отримала оновлення через 10 років після релізу. До речі, дякую за підтримку цим спонсорам каналу. Посилання в описі відео. Номер 8. Clash of Clans. Це не гра, це культ. Це щось, що вимагало від тебе не часу, а життя. Пам'ятаєш ті безсонні ночі, коли будівництво твоєї ратуші завершувалось о 4:03 ранку? Ти вставав, вмикав телефон, дивився, що тебе зарейдили, і починав мститися. Гра вийшла у 2012 році і заробила до цього часу понад 7 мільярдів доларів. Вона постійно входить у топи найбільш прибуткових застосунків, а ще стала причиною понад 300 тисяч зіпсованих уроків у школах. Мисливці за мемами – це топ-7 Among Us. Гра, яка підірвала світ у 2020 році. Здавалося, її створили спеціально для карантину. Дешевенька, з мультиплеєром, ідеальна для зум-колів зі словами «Ти імпостер, бо ти мовчав». Хоч вийшла ще у 2018-му, популярність прийшла раптово. У жовтні 2020-го було понад 500 мільйонів активних гравців щомісяця. І цей момент, коли тебе викидають просто так, бо ти дивно поводився, це вже класика. Фраза «Я бачив, як він нюхав вентиляцію» досі тригерить мільйони. Шосте місце. Flappy Bird. Симулятор нервового зриву. Гра з'явилась у 2013-му і здавалася такою примітивною. Один тап, мах крила, але ти проходиш 4 труби, і тут бац, знову носом в землю. І пік популярності 2014 року: у гру щодня грали по 50 мільйонів людей, а розробник в'єтнамець Донг Нгуєн видалив її сам, бо вона була занадто залежливою. І пішли легенди. Телефони з встановленою грою продавали по тисячі доларів на eBay. Ця гра навчила нас головного: не кожен успіх потрібно терпіти, і не кожну трубу можна пролетіти.
П'яте місце, або ж чемпіон донату, Clash Royale. Гра вийшла у 2016 році і одразу захопила серця всіх, хто не боявся витратити всі гроші на неї. Це як шахи, але з вибухами, емоціями й токсичними повідомленнями. Якщо в тебе немає легендарного рицаря, ти або бідний, або новачок, а донат — це твій абонемент до перемог. У 2018-му гра зібрала понад 2,5 мільярда доларів. До речі, вона стала однією з перших, хто ввів емоції для гравців, і нічого не тригерило так сильно, як цей смайлик. Номер 4. Talking Tom. Уявіть, сумарно всі частини були завантажені понад 6 мільярдів разів. Це як всі мешканці планети, тільки без Африки. Том став настільки популярним, що в нього з'явилась ціла родина: Анжела, Джинджер, Бен, коротше, свій маленький котячий Голлівуд. А ще, виявляється, Том ніколи не моргає, коли ви говорите про корм.
Совпадение? Не думаю.
І ще, це перша мобільна гра, яку завантажила моя бабуся. Вона досі каже: "А давай запустимо того кота". Третє місце займає, як багато хто з вас могли подумати, Subway Surfers. Гра, яка вийшла у 2012 і до 2025 має понад 4 мільярди завантажень. Це абсолютний рекорд серед мобільних ігор. Ти можеш бути на уроці, в маршрутці, на побаченні, гра однаково заліпає. Іронія в тому, що ніхто не знає, чому головний герой втікає. Малював графіті, та там ніби за це не штрафують із собаками. Графіка яскрава, локації міняються: Токіо, Ріо, Париж. І так, цей охоронець з собакою вже культовий персонаж, на його основі можна робити фільм. Друге місце. Наш з вами улюблений Minecraft Pocket Edition. Це не просто гра, це платформа для виживання, креативу і руйнування соціального життя. Вперше портована на мобілки у 2011 році. Гра з кожним роком ставала все більше. Уже у 2023-му вона мала понад 500 мільйонів продажів на всіх платформах, а неофіційно там всі мільярди є. І от ти копаєш землю, будуєш дім, бабахаєш кріперів і раптом думаєш, що вже п'ята ранку, а у тебе пари. Серйозно, ця гра вчила логіки, механіки і навіть основ електроніки. Ну і звісно ж, король крінжу та безмежної фантазії — це наш ROBLOX. ROBLOX – це всесвіт, куди діти йдуть, щоб відчути безмежний вибір серед мільйонів світів. Реально, тут є все: хорори, симулятори, роботи в Макдональдсі, гонки, королівські битви і навіть імітації GTA. І головне, він не старіє, бо оновлюється не студіями, а спільнотою. Вийшов ще у 2006 році, але бум трапився після 2015-го. У 2020 році понад 150 мільйонів активних гравців щомісяця, а зараз він має понад 1,2 мільярда завантажень. У ROBLOX ти можеш грати в гру, створену кимось із Дніпра в свої 11 років, і вона може бути цікавішою, ніж багато топ-проєктів. Я вже знімав відео про причини популярності РБ, тому прикріпляю посилання.
А тепер напиши в коментарях, яка твоя улюблена гра. Жмякни лайк і обов'язково підпишись, якщо хочеш ще більше контенту про ігрові світи. Раджу глянути ці last відео.